Приготуйтеся, гряде суд Божий. Чим вам допоможе вивчення Біблії на наших каналах? Ви зможете розбиратися, де церква, народ Божий, а де Вавилон, де сатана, а де Бог, де Антихрист, звір із та сатанинською політикою, а де Ісус Христос, справжній цар. Бо все одно все буде так, як прописано в Біблії, по волі Божій. Весь світ існує за задумом Творця. Історія людства закінчується. Гряде суд Божий. Одні будуть підсудними, а діти Божі, які були світлом, творили волю Господню, були прикладом, вони судитимуть цей світ. І навіть занепалих ангелів, які погано впливали на людство, теж судитимуть святі. Весь цей сатанізм і безбожництво будуть засуджені навічно в гієну вогняну. Усі люди, які живуть з волі диявола, потраплять на суд. Зверну... Звершувати суд буде Ісус.